Дітки, вітаю вас! Сьогодні я ходила в парк, а там побачила цікаву пташку. Послухайте вірш про неї. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар все кричить. Всім відома ця персона, а зовуть її ворона. Дітки, зараз я вам розповім про ворону. Ворона – це велика пташка. У неї великий тулуб. На тулубі є голова, шия, крила, хвіст. Також в неї є лапки. На голові очі та великий дзьоб. А тіло її вкрите пір'ячком. Пір'ячко чорне. Ворона може ходити, літати або сидіти на гільці. Ворона їсть зерно, горох, насіння соняшника, крихти хліба. Вона може також схопити печиво чи цукерку, але це не корисна їжа для неї. Ворона живе в гнізді. Гніздо вона будує сама собі. Викладає з гілок та глини гніздо, а всередину гнізда кладе листя та пір'ячко. Гніздо ворони знаходиться високо на дереві. Живуть ворони в парках та біля домівок людей. Ворона голосно каркає: кар, кар, кар. А тепер давайте, дітки, розглянемо ще одну пташку. Це горобець. Горобчики – маленькі пташки, які живуть в нашій країні, в Україні. Горобець – це маленька пташка розміром з долоньку, але дуже спритна. Спинка у горобця сіро-коричнева, зі смужками. У горобчика маленький жовтий дзьоб. Горобці дуже спритні і клюють їжу. В лапках вони можуть принести знайдену їжу до свого гніздечка. На кожній лапці по 4 пальчика з кігітками, 3 спереді, один ззаду. Горобці дуже добре бачать у темряві. Харчуються горобці насінням і ягодами, а також комашками. Горобчики не перелітні птахи, тому люди їх підгодовують взимку, щоб допомогти їм пережити зиму. Тепер я вам пропоную викласти нашу пташку з різного матеріалу. Для цього вам знадобляться отака заготовка. Її може допомогти вам намалювати мама чи тато.
Зараз я буду використовувати квасольку. По контуру малюнку буду викладати квасолинки, щоб малюнок вийшов охайний. Викладаємо обережненько. Ваші бабусі, дідусі та матусі з батьками зможуть вам в цьому допомогти. Уважніше викладайте квасолинки. Також я вам пропоную викладати малюнок із мушлів. Ще можна використовувати для викладання пташки кольорові камінці. Робити також це обережно, викладати за контуром. Вам допоможуть ваші батьки. Ось така ворона у нас вийшла із квасольки. Ця ворона у нас зроблена із мушлів. А ось ця ворона у нас зроблена із кольорових камінців. Молодці, дітки, до побачення!